Привіт! Привіт усім! Зачекаємо декілька хвилинок і будемо починати наш стрім. А напишіть, будь ласка, в чаті, чи мене добре чутно. А також, можливо, з якого ви міста і чи де ви зараз. Так, а, бачу коментар у чаті. Привіт, Аню. Дякую, що ти тут сьогодні. Окей. Давайте трохи познайомимось, поки ми чекаємо на нашу зіркову гостю сьогодні. А, власне, з вами знову експертна платформа Career Hub. А, дякую, і що цей вечір ви проведете із нами. А, мене звати Марія, так як і попередню модераторку, і я рада вас вітати на вже третьому стрімі в рамках проєкту «Кожен на своєму фронті». А, власне, цей проєкт покликаний показати, що кожен з нас своєю діяльністю наближає перемогу України та є надійним тилом для військових, які нас захищають. А, хтось стоїть на, на сторожі кіберфронту, хтось чудово готує і забезпечує обідами як військових, так і жителів міст, де зараз відносно безпечно. Хтось тримає свій магазинчик крафтових товарів і платить податки в державний бюджет, як, хтось активно волонтерить. Можливо, хтось відкриває світу чудову українську культуру та українську музику. А, і а, цю абсолютно чудовим прикладом а, такої людини є наша сьогоднішня зіркова гостя, співачка, лауреатка музичної премії «Yuna» двадцять двадцять один, а тепер ще й співзасновниця волонтерського штабу у місті Вінниця. І а, вітайте Lida Lee. Так, чекаємо на підключення Ліди.
Доброго вечора.
Привіт! Привіт, Лідо! Боже, я дуже рада тебе бачити.
Клас.
Приємно познайомитись. Я Марі.
Марії навзаєм.
Дякую, дякую, що ти з нами.
І привіт усім, хто зараз нас дивиться.
Як ти? Як твій настрій?
Ви знаєте, все гаразд, дякую. Ми знаходимося у нашому волонтерському штабі, закінчуємо наш робочий день. Там ось лежать жилети, які ми маємо ще відправити нашим захисникам, тому що ми працюємо. Як ваші справи?
А, дякую, все добре. А, якщо тобі окей, я буду звертатися на ти. А, ти можеш також.
Окей.
А, <laughs> А, окей, я дуже рада, що ти сьогодні з нами. А, тоді, якщо ти не проти, розпочнемо. А, перед тим, як ми розпочнемо наше невеличке інтерв'ю, а, якщо ви бажаєте нас підтримати, а, в шапці профілю ми розмістили посилання на наш Patreon, а, шістдесят відсотків зібраних коштів з якого ми передаємо на допомогу дітям, а саме у фонд СОС «Дитячі містечка». Це дуже важлива ініціатива, яка підтримує дітей в кризових ситуаціях зараз в Україні. Решта йде на розвиток спільноти Career Hub та нових молодіжних проєктів. Тож, також ми чекаємо на будь-які ваші запитання та активність у чаті. І, Лідо, повертаємось до тебе.
Так?
Я знаю, що з початку повномасштабної війни тобі, як і багатьом українцям, довелось їхати з рідного міста, з Києва, і зараз ти у Вінниці. Скажи, будь ласка, як ти прийняла таке рішення і як змінилось твоє життя сьогодні?
Ну, це було складно. Але е, в нашій великої сім'ї, яка знаходилась в тридцяти кілометрів під Києвом, коли йшли ці жахливі е, військові дії, е, ми розуміли, що в нас, у нас немає вибору, тому що у нас є маленька дитина, яка кожної хвилини вона бігла у підвал, ховалася, і ми розуміли, що це травмує дитячу психіку, і так не може бути, ми маємо кудись поїхати, де, де більш спокійна, скажімо, ситуація.
Угу.
І восьмого березня усією родиною ми виїхали у напрямку міста Вінниця, і на сьогоднішній день знаходимося тут. Це дуже квітуче, затишне містечко. Тут живуть дуже класні, щирі, відкриті люди, які приймають усіх. Я неймовірно вдячна тим, хто нас приютив, тому що на сьогоднішній день в нашій маленькій квартирі живуть чотири покоління, розумієте? І ми, незважаючи ні на що, ми дуже класно вживаємось.
Оу.
У нас є дві собаки, ще був з нами кролик та хом'як, тому, ви розумієте, нам дуже весело тут було.
<laughs> Просто неймовірно. Я рада, що зараз ви з сім'єю у безпеці, і всі чотири покоління також у безпеці. Сподіваємось, що так і буде далі. А ми з нашою командою абсолютно у захваті від твоєї ініціативи волонтерської. І я знаю, що ви зі знайомими відкрили цех з пошиття жилетів для військових. Можеш трохи більше розказати про цю ініціативу, чим ти займаєшся зараз?
Тут вже ми зустріли дуже класних хлопців та дівчат з різних сфер, з різних професій. Хтось мав тимчасово змінити свій напрямок і наразі волонтерить. І вони вже відшивали плитоноски, скажімо, це такі жилети, в які вставляється бронеплита, і у комплексі получається броне, ну, получається бронежилет. Вони відшивали ці плитоноски, і коли ми побачились, познайомились, я розуміла, що вони роблять це так круто, але, на жаль, допомагають тут, локально, тільки у місті Вінниця.
Мгм.
І мені дуже захотілося зробити так, щоб якомога більше людей могли отримати цей захист, тому що все, що ми робимо, ми робимо на благодійні кошти, це абсолютно безкоштовна допомога усім, не тільки військовим. До нас звертаються і медики, і поліція, і усі люди, які наразі е, потребують допомоги. Тому відкрили такий маленький волонтерський штаб. А до нас приєдналися майстри, майстрині з різних міст, які також е, покинули свої рідні міста е, і зараз знаходяться також у Вінниці. Тому ось так вже протягом, я вам зараз кажу, вже десь півтора місяця нашому штабу, і от на сьогоднішній день ми робили підрахунки, ми відправили, відправили більш п'ятисот тридцяти жилетів.
Мгм.
І це все за допомогою людей, які нам донатять, які допомагають, хтось допомагає тканиною, хтось фурнітурою.
Вау.
Тож тут таке, всі настільки об'єдналися, і ви це самі можете бачити, як об'єдналася уся країна, уся Україна, кожен не сам за себе, а кожен бажає допомогти ближчому, хто знаходиться рядом з ним і поряд. І я дуже вдячна за те, що в нас склалася така класна команда, і в нас є така намога допомагати нашим військовим.
Це справді просто неймовірні результати, і знову ж таки ми з командою просто в захваті. Скажи, як вам взагалі вдалося сформувати таку команду в новому місті, абсолютно от з нуля, як ти долучилася, тому що ти ж зазвичай займаєшся музикою, творчими більш речами, як це було для тебе, ем, і взагалі, як проходив <laughs> весь процес?
Я не очікувала, що так може статися, але це доказ того, що наразі люди вміють адаптуватися у, під ситуацію, під те, що відбувається у нашій країні. І я кожного дня, і на цей час також е, люди звертаються з проханням допомогти. І я дуже багато в своєму діректі бачила запитань стосовно того, що нам потрібні захисти безпеки, нам потрібні плитоноски. Я розуміла, що в цьому є необхідність, люди цього потребують. І ми тут вже познайомились з хлопцями і дівчатами, які вже це робили, але ми надали просто цьому трішечки більший спектр. Є більші можливості, більша реалізація і більша допомога. В нашому штабі працює сімнадцять волонтерів. одинадцять з них – це майстри, майстрині, які працюють на першому поверсі і відшивають безпосередньо ці жилети.
Угу. Так, так, я слідкувала за твоїм інстаграмом, читала історії про волонтерський штаб твій, це було реально справді цікаво. Я хотіла б також запитати, ти є таким от прикладом людини, яка не розгубилася, зібралася у цій реально важкій, неймовірній ситуації. Скажи, як взагалі ти тримаєш, ти тримаєшся? Скажи, як ти думаєш, що тобі допомагає, які твої, можливо, сильні сторони чи навички допомагають тобі триматися сьогодні? Де в цьому музика? Як ти взагалі? Просто як ти?
Я на, наразі я в порядку, дякую. Е, я можу сказати, що я була тою людиною, яка розгубилася у перші дні.
Угу.
І я не вірила до останньої миті, поки ми е, не приїхали до моїх батьків на лівий берег і не побачили перший снаряд, який е, прилетів у будівлю е, в районі е, Позняків. Я не вірила до останнього. Ось тоді, коли я це побачила, коли я побачила вибух, коли я його почула, це було о четвертій ранку, ми вийшли якраз із бункеру, щоб трішечки подихати повітрям. І коли я це побачила, ось тоді я тільки усвідомила усю ту біль, яка відбувається в нашій країні. І е, потрібен був час. Я не можу сказати, що я так оп, раз, і такий боєць, молодець. Ні, мені потрібна була десь неділя, я не випускала телефон з рук, я постійно читала новини, мені не хотілося нічого, тому що, тому що я так само, як і усі ми, планували неймовірні плани, мрії, концерти, релізи, альбоми. І в один момент е- ми усі утратили, утратили свої мрії, утратили можливість в стабільному завтрашньому дню. Тому десь неділю я так оговтувалась, як це б страшно не звучало, я звикала і допускала цю, ці реалії сьогодення у своє життя.
Угу.
І вже потім згодом, ну, мабуть, коли ми приїхали у Вінницю, я почувала у собі такий запал щось робити. Я розуміла, що я не можу сидіти на місці кожного дня, прокидатися, снідати, дивитися там новини і лягати спати. Я не можу так, я не така людина, мені потрібен постійний рух, постійний. І наша команда, вона також потребувала кудись направити в правильний рух свої сили. І ми шукали тут волонтерські об'єднання, чи ми можемо бути корисними один одному, допомагати, тому що ми хотіли цього. І так сталося, що ми знайшли цих людей, це дизайнер місцевий, дуже класний хлопець, талановитий. Я впевнена, що багато хто носив його дуже красиві і елегантні чоловічі костюми. Це Діма Чернега, фотограф Женя Чернецький. Тут дуже багато а, дівчат, частина моєї команди, яка також приїхала з Києва. Ми усі разом і а, підтримуємо одне одного, тому що по-іншому ніяк.
Абсолютно, абсолютно ніяк. Скажи, ось після того, як ти почала займатися волонтерською діяльністю, ще й так круто, у багатьох зараз також стоїть таке питання, людям доводиться кардинально просто на триста шістдесят градусів змінювати своє життя, змінювати свою професію. А скажи, от з твого досвіду, з досвіду дизайнера, фотографів, команди, з якою ти працювала, що б ти могла порекомендувати молоді, яка зараз не розуміє, як переорієнтуватися, що робити зі своєю кар'єрою, чи закінчити її, чи змінити? А, що скажеш?
Я, знаєте, за цей час зрозуміла е, одну таку істину. Ми усі е, боялися втратити е, свою роботу, свій якийсь стабільний прибуток, е, свої мрії, але так сталося, що в нас це відійняли на деякий період, я в цьому на сто відсотків впевнена. І зараз той самий час, коли потрібно бути максимально мобільним, потрібно адаптуватися. Я розумію, що звучить це дуже страшно і складно, але це потрібно прийняти на деякий час, і чим швидше ви це зробите, тим вам трішечки буде легше. Ви маєте нагоду е, навчатися, спробувати те, що ви відкладали так довго, тому що я бачу, що багато хлопців, дівчат пішли на якісь дизайнерські курси, хтось там почав вивчати англійську мову.
Мгм.
Так, зараз той час, коли ви можете трішечки е, налагодити те, про що ви мріяли і чим би ви хотіли займатися. Закликати Кидати все? Ні. Але я розумію, що є ті люди, які почнуть якусь нову справу, впустять її в своє життя і, можливо, далі будуть її, її продовжувати займатися, тому що вони спробують, і в них це круто буде получатися, і вони будуть продовжувати.
Мгм.
Хтось може знайти себе в волонтерстві. Це також дуже зараз необхідно, тому що дуже багато а, наших військових потребують допомоги. Потрібно трішечки на якийсь час розширити а, свій спектр, вийти трішки за грані. Я розумію, що хтось може зробити це швидше, комусь потрібен буде час, але ми всі вистоїмо.
Мгм. Так, і це головне, тому що в нас немає вибору, мусимо вистояти. А, скажи, а ти, незважаючи ні на що, будуєш успішну кар'єру як співачка в Україні, ти залишаєшся в Україні, ти активно волонтериш. А, нас дивиться дуже багато молодих людей, які зараз прагнуть залишатися в Україні, будувати свою кар'єру в майбутньому. Що б ти могла їм побажати або порадити, а як їм просто продовжувати? Можливо, слова, власне, від тебе, Лідо.
Просто потрібно продовжувати, не зважаючи ні на що. Я завжди була і є тією людиною, яка бігла попри все, попри всі перешкоди, усі складнощі, і продовжую це робити, продовжую е, вселяти цю віру у саму себе. Розумію, що зараз без віри, підтримки рідних, я сподіваюся, що всі, хто нас дивляться, ви у безпеці, з вами все гаразд, все добре. Друзі, ну трішечки е, давайте зрозуміємо, що е, наразі спробуйте адаптуватися під це. Наразі е, спробуйте писати пісні, хто хоче продовжувати і хто хоче, може хтось хоче спробувати е, писати, стати артистом. Зараз той самий час, коли ви можете усю свою біль, все, що ви відчуваєте, е, викладувати на вірші, музику. Це зараз дуже потрібно, тому що я сама розумію, що українська музика, вона зараз буде настільки в пріоритеті, тому що нарешті увесь світ знає, де знаходиться Україна. Україна дуже талановита, Україна дуже співуча. І а, учора наш гурт «Калуш» це продемонстрував. І теж хлопцям великий респект. І вони зробили це дуже якісно, дуже класно. Тому залишайтесь в Україні, а, мрійте, плануйте а, своє, своє життя, своє майбутнє, плануйте, не бійтеся. І настане той час, коли буде мир. По-іншому не може бути, і ми з вами усі реалізуємо свої мрії, свої плани.
Безперечно.
Я дуже це люблю.
Ліда, це, це такий чудовий месендж, що я навіть просто не знаю, що, <laughs> що додати. Але так, і дякую, що згадала про Калуш. І як, як тобі, Стефанія, чи ти дивилась? <clears throat>
Звісно, а як я могла не дивитися? Весь світ дивився, і це е, така дуже гучна подія для нашої країни. Зараз є можливість нагадати про те, що відбувається. І хлопці зробили це максимально музично, класно. Я надзвичайно їм пишаюсь і впевнена, що перемога за Україною. І ми будемо чекати в наступному році у мирній, цвітучій Україні гостей і будемо співати усі разом.
Будемо, точно будемо. І ще не раз, а дуже-дуже багато разів. Я бачила, у нас було питаннячко в чаті. Питають про те, як ти вважаєш, які навички зараз варто розвивати молоді найбільше, які є найбільш важливими, на твою думку?
Ну, я повторюся, що е, мобільність, адаптація, е, не боятися вийти за свої рамки, які, тому що рамки, вони ж тільки у нашій тут голові, ми собі їх намалювали, побудували, а зараз той самий момент, коли їх потрібно м- прибрати і спробувати зайнятися тією справою, яку ви так довго відкладали. Ви хотіли, мабуть, малювати, вивчати мови, розвивати в собі нові якісь навички, звички. Зараз той момент, коли ви можете це зробити, коли ви будете мобільними, коли ви будете адаптованими, вам буде легше це переживати і потім легше буде вступити в світле, яскраве майбутнє.
Для тебе цим новим стало волонтерство, чи, можливо, ще щось, про що ми не знаємо?
Ох, для мене ну, це був момент переосмислення, тому що кожен з нас зрозумів, що те, чого ми так боялися втратити, так, це не найголовніше. Найголовніше – це коли ти прокидаєшся і поряд рідні, близькі, коли є кров над головою, коли цілі наші будівлі і поряд а, найрідніше. Це найголовніше. А все інше, все воно буде обов'язково. Е, так, я ніколи не думала, що е, зможу бути волонтером, але я з такою гордістю е, ношу це звання і ніколи не виридувала і не перебирала, скажімо, і я можу взятися за будь-яку роботу, але ніколи не думала, що можу бути волонтером, і це таке Це такий момент, який я буду пам'ятати все життя. Так.
Скажи.
Також ми зараз готуємо е, музичний матеріал. Це буде колаборація з багатьма артистами.
Угу.
Це буде дуже така душевна пісня, і я вже чекаю дуже, коли е, ми зможемо її випустити. Наразі працюємо над авторською піснею, яка також буде на українській мові, і це саме те, що зараз тут внутрі.
Будемо слідкувати за твоєю творчістю надалі. Е, ще якісь, можливо, творчі плани, про які ти можеш нам трошки розказати? Чи це секрет поки що?
Як такого секрету немає, ви розумієте, ось якраз, якраз творчі плани трішечки складно зараз побудувати, але ми плануємо невеличкі концерти, можливо, онлайн-концерти для діточок, тому що я знаю дуже багато діточок, які приїхали з різних міст і зараз потребують підтримки. І коли ми вже трошечки адаптувалися і вже можемо пересуватися більш-менш спокійно між містами, хотілося б зараз підтримати тих, хто цього потребує.
Дякую тобі за відповідь. І тут у нас також питають, чи можеш ти зараз писати пісні? Чи вдається тобі е, виливати свої емоції у творчість?
Зараз так. Зараз так, я працюю над тим, але перший місяць, півтори я була тією людиною, яка не могла не те, що співати, писати, я не могла слухати музику, тому що мені було дуже боляче. І я пам'ятаю наш перший онлайн-концерт тут в Інстаграмі, коли до нас приїхав гітаріст, наш хлопець, якого ми дуже гарно знаємо, взяв перший акорд. І тут ну, я, я не відчувала таких почуттів, мабуть, ніколи, тому що ці струни, вони були якимось особливими для мене, дуже-дуже болючими, став ком у горлі, і я, я просто сиділа, і так текли сльози, і я не могла зупинитися. І це був перший такий музичний момент а, за півтора місяці війни. Це було складно, але я потрішечку зараз а, впускаю музику в свою життя. Тому що музика – це головне, це те, чим я займалася, продовжую займатися. Мікрофон тимчасово змінився на волонтерський штаб, я це також розумію. І я вже дуже хочу повертатися до тієї справи, яку дуже люблю.
Тут дуже багато коментарів щодо того, що всі дуже чекають на твої нові онлайн-концерти, хочуть знову почути.
Дякую, друзі, ми вас усіх запрошуємо.
Сподіваємось, це буде дуже скоро. А ти розповіла нам стільки про свої творчі плани і про музику, і про волонтерство. Скажи, як ти взагалі знаходиш на все це сили? А, як, як тебе вистачає, як ти залишаєшся в ресурсі? Можливо, в тебе є якісь секретні рекомендації щодо того, як відновлюватись ось зараз?
Секрет простий. Ну, для мене, можливо, для когось ні, але для мене секрет – це люди, які поряд. Це наша команда, це моя сім'я, це люди, яким ми допомагаємо кожного дня, і кожного дня ми отримуємо такий фідбек, такі приємні слова. Ось це наразі мене дуже підтримує, заряджає і дає можливість продовжувати це. Тому люди і любов, любов, віра у те, що дуже скоро ми обов'язково переможемо.
Переможемо. Дякую тобі, Ліда. Власне, це було моє останнє питання. Ем, якщо в нашій аудиторії більше немає питань, то я хотіла би попросити тебе побажати а, нашим молодим глядачам а, і твоїй аудиторії а, чогось від себе, а, що ти вважаєш найбільш важливим зараз, а, залишити для них такий коротенький меседж.
Друзі, мені дуже хочеться, по-перше, щоб ми усі зустрілись не через екрани, а так, вже особисто з кожним співали, плакали від болю, так, і від щастя, що все це закінчилося, обіймались, співали і пишалися нашою країною, нашою, нашими воїнами, усіми, хто зараз захищає і боронить нашу країну. Я бажаю вам триматися. Це зараз також дуже важливо, тому що коли ми тримаємось, коли ми єдині, єдина наша Україна. Я вас дуже люблю. Я бажаю вам усього найкращого. Я бажаю, щоб ви були у безпеці, щоб були у безпеці ваші рідні. І побачимось вже з вами зовсім скоро, коли переможемо.
Дякую тобі, Ліда. Дякую тобі за щирість, за те, що ти була сьогодні з нами, особливо за те, що ти робиш для наших військових, для кожного українця, за твою творчість і волонтерство.
Дякую. Дякую вам.
Ви просто абсолютно чудова, і ти чудова. І дякую тобі.
Навзаєм. Ви також робите дуже велику і важливу справу. Тому дякую вам за те, що у такий час підтримуєте усіх, хто цього потребує. Дякую вам за це.
І сьогодні ввечері з вами була неймовірна Lida Lee, а я Марія та експертна платформа Career Hub. Підписуйтесь, будь ласка, на наш Telegram-канал, на Ліду, чекайте на її нові онлайн-концерти і сподіваємось, не лише онлайн-концерти. І до зустрічі на наступному стрімі «Кожен на своєму фронті».
Так. До зустрічі. Я неймовірно рада знайомству. До побачення.
Навзаєм.
Миру усім, друзі.
Па-па.